Спорт – це частина нашого незламного життя. У когось феноменальна генетика, і швидше всього ти не один із таких. Просто пам'ятай, що будь-яка генетика розсиплеться на уламки, якщо проти неї направити неймовірну стійку дисципліну і незламну силу духу. Це шлях переможця, що приведе до бажаного тебе, і неймовірно стрімких результатів, які заслуговують на твою прискіпливу увагу. Ми повинні зрозуміти, що нам ніхто нічого не винен, ніхто просто так нам нічого не дасть. Але якщо не піддаватись на волю емоціям, то ми зможемо отримати все, що тільки захочемо. Це не буде одразу і на швидкоруч, це буде помірно і поступово. Немає спортивних снарядів, які б за тиждень зробили наше тіло рельєфним і досконалим. Не існує результатів без клопіткої праці над собою і тілом. Ми спостерігаємо за чудовою картинкою, але навіть не усвідомлюємо, скільки часу в залі і поза його межами тренувалась ця зваблива людина з не менш звабливим торсом. Хтось скаже: я теж так можу. Тоді вперед, якщо ж хочеш мати такі результати. Ніхто тебе не зупинить, якщо ти вирішив для себе зайнятись фізичним здоров'ям, адже твоя звитяга над собою не залишиться непоміченою. Показуй приклад, який створить неспокій усім лінивим та зламаним, так званим диванним аналітикам, які знають про все, але абсолютно нічого не здогадуються про себе. Запідозри свій потенціал і виходь з ним у світ, світ можливостей та беззаперечного лідерства. Лідером, яким являєшся саме ти, власного здоров'я і щасливого майбутнього. Переконайся, що спорт – це сила і незламність, вірність і надійність, постійність і хоробрість. Кожного вечора запитуй себе, а чи все я роблю для того, щоб стати номером один? Чи належу я до категорії тих, які називають себе переможцями? Чи здатен я на рішучі кроки, які приведуть мене до ефективних результатів? У тебе повинна бути впевненість в тому, що тебе ніхто не зупинить. Саме це і зробить тебе ефективним переможцем і номером один. І не смійте говорити, що у мене немає часу на власне здоров'я. Не будьте схильними до відмовок, які перетворять вас у диванних експертів.
Покажи справжній бій, зроби ці останні повтори, добіжи цей клятий кілометр, адже здатися ти завжди встигнеш, а ось допрацювати до кінця дано не кожному. Будь серед тих, хто літає з орлами, а не борсається в багнюці. Стань відповіддю на усі власні питання. Відчуй кожну секунду, яка робить тебе сильнішим. І не відтягуй рішення, дія якого повинна була відбутися ще вчора. Неважливо, наскільки це важко і що буде далі. Важливо, у що ти віриш і які твої сподівання на завтра. Віддай всього себе на те, щоб прожити повноцінне здорове життя, на яке ти заслуговуєш. Якщо вам сподобалась спортивна мотивація і ви відчули бажання працювати над собою, то підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з вашими друзями у соціальних мережах. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!